Заслуги Василя Кричевського важко перерахувати. Для Полтави він найперше геніальний архітектор. Саме йому належить проект будинку земства, у якому зараз міститься Полтавський краєзнавчий музей. Саме ним, на думку фахівців, Василь Krychevsky започаткував унікальний стиль у архітектурі – український модерн. У 1918 році він створив перший герб України, в якому головним елементом обрав тризуб давньоруського князя Володимира Великого.
If we use regional symbols, like the project to have a Cossack is to have a lion.
Якщо ми будемо використовувати регіональні символи, такі як лев чи козак, вони не будуть етнічно притаманними іншим частинам України.
And what about the rest of the parts of Ukraine? And he did it in 2 or 3 days.
Тому найоптимальніше було б створити символ, який зачепить усі мотиви і одночасно буде близьким для тодішньої молодої держави.
Somebody lent him pencils, somebody gave a piece of paper, and he did 4, 5 actually, different designs to use in the government.
У доробку Василя Кричевського було більше тисячі робіт кераміки та живопису. У буремні революційні роки і під час його еміграції за кордон більшість ескізів майстра зникли. Вони осіли у закордонних музеях і приватних колекціях. Багато робіт митця в Україну повернулися завдяки нащадкам родини Кричевських за сприяння благодійного фонду «Дар» та уряду України.
У випадку з Опішнем Василь Іванович взяв це у валізку в кілька папок і спокійно перевіз, не звертаючись ні до державних органів, ні до кого іншого.
I did it the fast way. I didn't make it too complicated.
А я пішов легким шляхом, я не ускладнював собі життя.
140-річчя від дня народження Василя Кричевського за постановою Верховної Ради України відзначають на державному рівні. У Мінкульті навіть створили спеціальну комісію, мали виділити значні кошти, зокрема і на відкриття музею династії митців у Опішному.
Мінкультури утворив такий оргкомітет і розробив відповідні заходи. На жаль, у постанові Кабміну, у постанові Верховної Ради було передбачено, що Мінфін мав виділити певні кошти на святкування 140-річчя, на впорядкування місць, пов'язаних із постаттю Василя Кричевського. На жаль, жодної копійки на ці заходи виділено не було.
Своїм коштом каталог біографій видатних архітекторів України видали і у Національній спілці архітекторів. У виданні чільне місце посіла саме постать і нелегка доля Василя Кричевського. На фінансову підтримку влади навіть не претендували, хотіли її просвітити, говорить представник спілки Григорій Духовичний.
Ми планували кожному депутату Верховної Ради України, кожному народному депутату покласти на стіл цей номер, щоб вони знали, що є найвидатнішим матеріальним витвором культури України ХХ століття. Це Полтавське земство. На жаль, Депутати нам дали зрозуміти, що їм це їм не цікаво.
Щоправда, нащадки Василя Кричевського таки добилися уваги українського уряду. Онук митця напередодні 60-річного ювілею отримав відзнаку за внесок у культурну спадщину від Міністерства культури України. Українцям потрібно і далі нагадувати про істинних героїв, які не зламалися ні від переслідувань, ні від поневірянь на чужині, постановили учасники зібрання. З підтримкою уряду чи без неї цього вимагає пам'ять поколінь та історична справедливість.